Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Детокс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Європейському університеті не захотіли слухати Олену Зеленську. Усе через заклики протестувати проти українських нацистів. Така новина шириться проросійськими пабліками. У ній стверджують, перша леді України мала заплановану лекцію на факультеті суспільних наук у Люблянському університеті Словенії. Однак за декілька днів до події через загрози протестів виступ відмінили. Насправді ж це маніпуляція. Фейкороби використали новину словенського видання ес ті ей. У статті зазначено англійською мовою, що виступ відмінили з невідомої причини, а не через протести. Попри те, що захід провести не вдалося, Олена Зеленська зустрілася з викладачами та ректором університету. Тоді очільник університету повідомив про створення на базі закладу відділення україністики. Щоправда, один проросійський протестувальник все ж з'явився. Тоді Зеленська завітала до Національної та університетської бібліотеки. В той момент невідомий викрикував «Війна має закінчитися» та «Росія переможе» англійською мовою. Чоловіка затримала поліція. Водночас прем'єр Словенії заявив, що такій неприйнятній поведінці не має бути місця у сучасному суспільстві. У Києві придумали нову розвагу для молоді – полежати у труні. Крім того, для людей призовного віку організатори нібито надають знижку у п'ятдесят відсотків за умови наявності повістки. Такий допис публікують російські медіа. За доказ фейкороби додають фотографію листівки. На ній стверджують, шістдесят хвилин у домовині начебто допоможуть подолати страх смерті, оцінити крихкість та цінність життя та прийняти важливе рішення з холодною головою. В дійсності це фейк. Зазначений номер та адреси у флаєрі належать Київській похоронно-ритуальній службі. Однак на її сайті послуги полежати в труні немає. Тим паче власниця служби підтвердила, що флаєри підробка і її компанії не належать. Найімовірніше надихнула пропагандистів створити цей фейк новина з Японії. Там похоронне бюро дійсно запустило схожу послугу. Відвідувачі можуть полежати у труні, щоб поміркувати про життя і смерть. У мережі активно обговорюють відео. Користувачі стверджують, що це проліт балістичної ракети «Орешник» під час нещодавньої атаки по Дніпру. Насправді це брехня. Адже на відео зафіксований політ космічної ракети «Союз два один А» із вантажним кораблем «Прогрес М С двадцять дев'ять». Її запустили двадцять першого листопада з космодрому у Казахстані.
Оригінальне відео знаходиться у вільному доступі в інтернеті. Ще одним доказом того, що на відео зображено космічну ракету, а не балістичну, є космічна медуза, тобто характерний слід у небі, який після себе залишає ракета. Цей атмосферний феномен виникає внаслідок відбиття світла від вихлопних газів ракети, що частково розсіялися в атмосфері. Водночас пропагандисти використали відео, щоб збільшити ефект залякування українців від нової балістичної ракети «Орешник».